Фармадол. Забудь про головний біль.
В ефірі другий сніданок, ми в прямому ефірі, а відповідно будемо говорити про найактуальніші теми. Дивіться, за, е, по, за попередній тиждень е, лише в Києві збільшився на двадцять відсотків рівень захворюваності на різноманітні зимові хвороби. Там і ГРВІ, і грипи. Звісно, ковід, він теж нікуди не подівся. А двадцять відсотків – це дев'ять тисяч сто сорок нових випадків. Із них п'ять тисяч триста – це хворі діти. І от, власне, як зміцнити свій імунітет за допомогою фізичних і дихальних вправ, зараз будемо розбиратися з тренеркою, з майстром йоги Катериною Левінською. Катя, привіт.
Привіт.
От давай одразу, ти мені скажи, невже, невже от просто за допомогою йоги можна зміцнити е, імунітет, позбутися застуд і різноманітних вірусів?
Ти знаєш, Тимур, так, можна. Е, Це як додатковий інструмент до всього, да, що ми можемо.
Угу.
Це і налагодити свій сон, і харчування, да, і режим дня. Тобто е, дихання в йозі, вправи – це як енергія, яка збагачує нас, наш організм і впливає воно просто на всі, на всі процеси в комплексі.
Але в комплексі, так, не окремо.
Так, так, так. Це,
Тобто казати, що тільки йога наша панацея, не можна.
е, ну, на, на, на жаль, ні.
Тобто треба, треба про все думати.
Да, да.
Окей, як тоді йога зміцнює імунітет?
А, дивіться, ми можемо е, через дихання покращити м, дихальні м'язи, тобто діафрагма починає вже працювати так, як їй належно.
Угу.
Потім через дихання е, зігріваються носові ходи, ми е, можемо вивести зайвий слиз при цих всіх захворюваннях, да, на ГРВІ.
Угу. А це не тільки зміцнення імунітету, це зігрівання, в, коли немає світла і опалення.
Зігрівання.
<laughs>
Це точно. Потім за допомогою вправ через скрутки ми налагоджуємо процес лімфотоку, кровообігу, тобто впливаємо на внутрішні органи, на те ж серденько, на легені, на селезінку.
Угу.
Та й взагалі покращується настрій, покращується стан свій, і просто хвороби не можуть встояти, вони втікають.
Угу. Тут буває занадто, чи скільки от не буває?
Занадто не буває, тому що ну, як ми дозуємо протягом півгодини, там годинки можна позайматися в день, це просто з головою.
Угу. Угу. А як правильне дихання а, от, пов'язане з міцним імунітетом?
По-перше, ми налагоджуємо процес, да, м'язів міжреберних, діафрагми, живота, шийні м'язи починають працювати.
Угу.
Тобто всі застійні якісь явища, вони зникають.
Угу.
Тіло починає працювати на повну, на вас, да? Тобто на, на людину воно працює. І, як я казала, да, трішечки додати руху, і це в комплексі, в принципі, з часом дає непоганий результат.
Це стосується тільки дорослих, тому що я от приводив статистику, да, і от з майже там дев'яти тисяч там, плюс, та, більше п'яти тисяч саме захворіли дітей.
Да, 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 да. Угу. Да, дітки теж, да.
Для дітей це теж працює?
Для дітей це теж працює, займаються, якщо діти там бігають, стрибають, нехай це класно, це рух. І плюс можна з п'яти-шести років вводити вправи на дихання, також із йоги.
Угу. Угу. А Як?
Поряд з дорослим, дитина ж вчиться, да, як вона бачить, як все робить, роблять батьки, поряд з дорослим потихенечку пояснювати, як ми робимо вдих, як ми робимо видих через носик, ось в такому руслі.
Ну, тобто, варіант тільки один, на, на власному прикладі все це показувати.
Да, це точно, сто процентів.
От і ми будемо зараз на власному прикладі показувати, будемо зміцнювати свій імунітет йогою, але ще раз підкреслю, так, йога окремо – це не панацея, звісно, потрібно займатися своїм здоров'ям абсолютно так, в цілому, в комплексі, так, і сон, і харчування, і в тому числі і йога.
Імунітет. В цілому. Да, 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 да. Да, да.
Які вправи для того, щоб і прогріти ніс, зігрітися зсередини, так, і тим самим зміцнити імунітет.
Ніс, да, да, да. І
А за мить розстилаємо наші килимочки і показуємо. Ви теж можете розстелити. Так, ну що, другий сніданок в ефірі. Я сподіваюся, що ви вже теж на килимочках так само, як і ми, тому що ми зараз з Катериною Левінською будемо робити вправи, які покращують, зміцнюють наш імунітет, особливо в зимовий період, коли просто так пропорційно погоді зростає кількість різноманітних захворювань.
так.
Так, як от за допомогою йоги можна е, покращити своє життя? Як?
Тимурчик, давайте так, сядемо рівнесенько, да?
Так.
Можна на сідничних буграх витягнути маківку вверх.
Ой, як красиво, сідничні бугри.
Сідничні бугри, так, можна на подушечку ще під, собі під сіднички.
<laughs> Угу.
Ручки десь біля коліночок, і ми кожен видих робимо форсовано через ніс.
Так.
Тобто, ось так. Да, да, вдих, не, не, не звертайте на нього увагу.
Угу.
Да? Постійні видихи.
Угу.
Поїхали. І. Да, ви дихайте, будь ласка, я буду проговорювати. Зверніть увагу, да, як рухається наш живіт. На видиху, да, він скорочується і тягнеться до попереку. Правильно? Да, да. На вдих він...
Я просто дихаю, не можу говорити. <laughs>
<laughs> Супер, це точно, да, да, да.
Да. Але так, да.
Да, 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 є таке, да. Можна ще, це дихання капалабхаті, воно таке м'якесеньке, дозволяє прочистити нас гарно.
Угу.
А є ще бхастрика, воно більш активне, але головне, щоб не запаморочилась голова. Ми робимо активний вдих і активний видих.
Угу. Але при цьому рухається тільки живіт, да, діафрагма?
Так, так, живіт, діафрагма, ребра, да, м'язи шиї. Якщо ви відчули, що запаморочилась голова, ви призупиняєтесь, да, робите там свої спокійні вдихи-видихи і продовжите малесенькі видихи, як ми тільки що робили, видихи через ніс.
Угу.
Да, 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 Тимурчик, супер, да, да, да.
Ось ці. Як довго?
Е, протягом тридцяти секунд до шістдесяти, да, збільшувати.
Угу.
А потім, якщо вам все клас, ви ставите таймер собі на дві-три хвилини, подихайте так два-три рази в плані, да, два-три підходи, да, да, да.
Ну, все як в спорті, поступово збільшуємо, так?
І рухаємо далі вже грудним відділом, тілом.
Після цього. Угу.
Ми можемо зараз з вами, да, запровадити теж рухи.
Давайте.
Будь ласка, грудна клітинка вперед, вдих, і на видиху скругляємося назад між лопатками.
Вдих, відкрились, видих. І ще вперед, назад.
Це має бути різко чи плавненько?
Е, можна різко, тому що да, нам треба гарно да, підготувати м'язи да, до вдих, відкрита грудна клітина, да, розкриваємо.
І, можна, да? Так, ще раз, коли, значить, груди вперед, це вдих.
Видих, ми її стискаємо між лопатками, кругла зона. І ще вдих, да, видих. Додамо бокові наклончики з видихом в будь-який бік, нахиляємось через вдих, центр, видих, зміна.
Так, тут коли вдихаємо?
Вдихаємо вверх, видихаємо в сторону вниз. Да. І ще разочок вдих, видих. І ще вдих. Угу. Видих. І, будь ласка, зберіть ніжки, ми стаємо колінами під таз.
Ага.
Угу. І починаємо у вигляді кішки згинати, розгинати хребта.
О, так.
Вдих, знову відкрита грудна клітина, видих, круглі лопаточки, підборіддя до грудей. Продовжуємо вдих і видих. І ще вдих, куприк доверху.
Так це прям вже повноцінний спорт виходить насправді.
Да, видих.
Я от прям відчуваю, як розтягуються абсолютно всі м'язи спини, між ребрами, ось всі ці та-та-та.
Правильно, Тимур, точно, да, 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 видих. Потім виводимо, да, живіт підтягуємо е, до хребта. Е, е, добре, добре, віримо.
Ну, мене не видно, але підтягнутий.
Праву ручку, будь ласка, вперед і на видиху до лівої п'ятки потягніться через бік.
Угу. Прям до п'ятки я не дістану.
Ну, маю на увазі в сторону п'ятки, але щоб рука не падала нижче, да, десь біля вуха.
Ага.
Тимурчик, ще вище ручку.
Ще вище, да?
Да, і тягнемо, тягнемо свій правий бік.
Ага.
Потім приставили руку, зробили вдих з лівої сторони і вправо видихнули, прям діставайте ребра.
Угу.
Да, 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 да.
О, там прям тріскається.
Во, молодчинка. І ще разочок вдих, ручка в лівий бік.
Сподіваюся, це штани.
Видих. Видих. І ще вдих, приставляємо одну руку, забираємо іншу. Видих. Да. І спробуємо відтворити ще потягусі щеня, називається, витягнути щеня.
О, добре. Ага.
Ми видихаємо руками вперед і лягаємо грудьми, якщо можна, нижче до підлоги.
Угу.
Да. І дихаємо активно, щоб ребра прям рухалися, наші нижні ребра. Вдих, видих, не поспішайте. І ще вдих, видих. І черговий видих ми будемо підкручувати куприк і тягнути руки за собою в позу малюка. Наші сіднички на п'яточки виходять.
Ага.
Да-да-да-да-да-да. Ось так. Молодчинка. І собака мордою вниз. Ми ставимо стопи, виводимо куприк догори, маківку вниз, потягніться гарно.
Так.
Да, якщо задня поверхня, якщо, да, якщо задня поверхня стегон, да, дозволяє, ви будете і п'ятки ставити в підлогу.
От вже і розтяжечка пішла на ногу.
І далі змінюємо. Відкрита грудна клітина, вдих у нас собака мордою вверх, молодчина.
Угу.
І видих собака мордою вниз. Продовжимо, будь ласка, груди, ключиці, все відкрили, видихнули, витягнули спину, ноги і третій раз вдих. Угу. І видих. Приставляємо з вами колінця в підлогу і з лівої руки пірнайте, прошу, в правий бік.
Так.
Видихаємо з вами і відпочиваємо.
Ось так, умничка.
Отак.
Да, дихайте, вдих, видих. Рухаємо, да, в нижні ребра є рух. Ще три, два, один.
Так можна і приспати.
Далі вдих. На видиху ручку забираємо всередину. І так само справа вліво, з правої сторони вліво.
Угу. Передає мені.
Да, видихаємо. О, вздовж килимочка верхня рука. Дихайте. Три, два, один. І з видихом забираємо руку зсередини. Умничка. Сідаємо на наші п'яточки.
Клас.
А тепер, будь ласка, тільки для Тимурчика такий експеримент. Зробіть, будь ласка, вдих, видихніть і затримайте дихання.
Ага.
І не дихайте. Такий тик-тик-тик. Чим ти дишиш? Зробіть вдих і скажіть, наскільки він кайфовий і жаданий.
Так.
Правильно?
<laughs>
Тож дихайте, друзі, дякуємо.
О, клас.
Будьте здорові.
Е, я так розумію, що можна це робити от по відчуттях, так?
По відчуттях зраночку або ввечері перед сном, да, така.
Є якась програма мінімум, так? Угу.
Якщо це лайтова нагрузка, вона не буде, ну, как би, за шкоду, шкодити здоров'ю. Тобто, якщо навіть температура якась, нічого, трішечки порухатися завжди можна, да, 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 можна.
О, до речі, коли хворієш, все одно можна, так? Угу. А є якісь моменти, коли взагалі не можна?
Ну, якщо там сорок температура, то не можна.
Угу.
Треба звертатися до лікаря.
Ну, <laughs> да, але якщо превентивно, так, то, <laughs> то краще.
Да? Самолікуванням ми не займаємося. Превентивно то можна. Да, да.
От. Коротше, займайтеся йогою і будете здорові. Катерина Левінська, дякую.
Дякую. Дякую, Тимурчик.
Це... Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.